Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, як Путін і Кремль накривають проблеми, а також про добрі новини для України. Розпочнемо з ситуації на фронті. Згідно повідомлень від Генштабу ЗСУ, протягом доби відбулося 64 бойових зіткнення. Загалом за минулу добу, як і за попередні, без суттєвих змін. Звісно, що на тлі такої ситуації на полі бою президент України Зеленський звертається до західних партнерів щодо прискорення допомоги, щоб у Сил оборони України було більше ресурсів. Україна чекає на рішення США щодо військової допомоги. Наразі це критично важливо. Щодо США потрібно сказати у цьому випуску, що є кілька гучних заяв, таких новин. Зокрема, є повідомлення про те, що президент США Байден готовий закрити кордон з Мексикою, якщо ухвалять відповідний законопроект. Тобто і далі між республіканцями та демократами йдуть дискусії, президент США Байден готовий до певних поступок. Крім того, є повідомлення від американського видання The Washington Post про те, що Сполучені Штати Америки розробляють новий план допомоги для України, який базуватиметься на обороні від російських наступів. Ще є одне повідомлення, заява від Білого дому, що Сполучені Штати Америки розкручуватимуть формулу миру Зеленського. Загалом, як і в попередні дні, знову ж таки очікуємо, що рішення Конгресу і загалом Сполучених Штатів Америки буде якнайшвидше. Щодо допомоги від ЄС. Є заява від глави дипломатії ЄС Жозепа Бореля про те, що Європейський Союз невдовзі має схвалити рішення щодо 5 мільярдів євро на військову підтримку країни. Нагадаю, що позавчора з'явилася інформація, що начебто Угорщина не буде блокувати виділення цього пакету допомоги Україні. Ще є одна важлива новина, що стосується загалом оцінки Європейським Союзом, Німеччиною ситуації в Кремлі і щодо повномасштабної російсько-української війни. Це заява від голови німецької розвідки. Навіть якщо Путін випаде з вікна, у Росії знайдуться його послідовники. За словами голови БНД, Путін намагається відновити колишню міць Росії. Якщо Україна вимушена буде здатися, це не задовольнило би спрагу Росії до влади. Якщо Захід не продемонструє чіткої готовності захищатися, у Путіна більше не буде причин ухилятися від нападу на НАТО. Що щодо цього потрібно сказати? Те, що в Росії бурлить імперський шовінізм, це очевидно. І не лише Путін приймає такі рішення, є рішення в цілому військово-політичного керівництва, є такі настрої суспільства. Але я додам від себе свою суб'єктивну думку, що насправді, якщо Путін, як каже керівник німецької розвідки, очільник, випаде з вікна, чи ще якимось чином його не стане, то Цю московську недоімперію точно очікують потрясіння. Тому що зміна влади при суперпрезидентській вертикалі влади, багато на Росії кланів, груп впливу, там буде таке творитися. Тому, незважаючи на такі заяви від голови німецької розвідки, насправді, якщо на Росії почне мінятися влада, то це буде добре для України. Щодо ситуації на цій московській недоімперії. Сьогодні ЗМІ повідомили, що Росія зменшила експорт нафти, як вона обіцяла ОПЕК+. І насправді це так, Росія дійсно зменшила експорт нафти. Але тут потрібно додати, що насправді на це вплинули санкції від США та країн ЄС, країн Заходу, і, звісно, і, можливо, навіть в першу чергу санкції від України. Чому? Зокрема, сьогоднішні новини. Завод Роснефті у Туапсе зупинив роботу після пожежі. Нагадаю, що декілька днів тому російські ЗМІ повідомляли про удар безпілотниками по заводу Роснефті в Туапсе. Це великий завод, об'єм виробництва нафтопродуктів 12 мільйонів тонн. І щодо цієї ситуації російський експерт Анатолій Несміян написав наступне. Неофіційно сказано, що суттєво пошкоджено обладнання ЛОУ АВТ-12 потужністю переробки нафти 12 мільйонів тонн на рік. Приблизно половину нафтопродуктів завод експортував. 12 мільйонів тонн на рік – це 240 тисяч барелів нафти на добу. Виникає цілком логічне запитання: куди подіти ці 240 тисяч барелів щодня, якщо Туапсинський завод стоїть? Який час можна перебитися, заповнюючи ємності для зберігання? А що буде, коли ємності переповняться? І що робити, якщо так само буде виведено з ладу ще кілька нафтопереробних заводів? Я ще додам, що згідно повідомлень від тих, що є в російських ЗМІ, начебто завод в Туапсе планують відновити його роботу до березня цього року. Але спостерігаємо за розвитком подій. Крім того, потрібно ще у цьому випуску сказати, нагадати новину, яка була кілька днів тому, від 22 січня, а саме про повідомлення американського агентства Bloomberg про падіння обсягів нафтопереробки в Росії. Мова йде про те, що 12 січня Лукойл повідомив про інцидент. Причому, що цікаво, незрозуміло, що це було, чи це удари безпілотників, чи це щось трапило з обладнанням на Нижегородському НПЗ. Це величезний російський нафтопереробний завод, і є таке повідомлення, що він зменшив обсяги нафтопереробки удвічі. І ще одна цікава новина сьогоднішня – це те, що на Росії починають відключати мобільний інтернет через атаки українських дронів. Зокрема, є вже офіційні повідомлення з Новгородської області про те, що з 25 січня по 30 січня з 23:00 до 6 ранку буде відключений мобільний інтернет 4G стандарту LTE.
Також аналогічна новина, важлива інформація, повідомлення є і від Псковської області, а також і ряду інших областей. Таким чином, на Росії намагаються якось протидіяти ударам українських БПЛА, і дійсно ці удари дуже болючі. І насправді ці удари, як я говорив у вчорашньому випуску, вони працюють навіть краще, ніж західні санкції. Але потрібно зазначити, що західні санкції працюють. І не дарма в попередніх випусках я казав про те, що десь починаючи з кінця літа минулого року, особливо восени, адміністрація Білого дому почала реально працювати, і Кремль вже відчув це. Сьогоднішня новина. Американське агентство Reuters повідомляє, що 14 танкерів з нафтою з Російської Федерації вже кілька тижнів чекають на відвантаження. Мова йде про те, що через проблеми з організацією оплати танкери з російською нафтою не можуть відвантажити її Індії вже кілька тижнів. Тобто, про що багато разів писали ще в листопаді, в грудні, виявляється, що ці 14 вже російських танкерів до сих пір не можуть розвантажити російську нафту. Індія просто не може її купити. Крім того, є ще одне повідомлення сьогоднішнє, що на Сахаліні донька Роснафти не може продати 10 мільйонів барелів нафти. Таким чином, можна чітко і певно сказати, що при контролі реальному за виконанням санкцій у Кремля дійсно з'являються проблеми. І мова йде про те, що мільйони барелів нафти він просто не може продати. Танкери вже тижнями стоять. І ще цікава новина сьогоднішня. Єменські хусити атакували танкер, що перевозив російську нафту. Це повідомлення від американського агентства Bloomberg. Ми бачимо фотографію цього танкера. Агентство повідомляє, що сировина була завантажена на судно в Греції, що свідчить про порушення перевізником санкцій ЄС та США на експорт російських нафтопродуктів. Російські ЗМІ прямо пишуть, що хусити підбили британський в лапках танкер з російською нафтою. Зараз не зрозуміло до кінця, яка ситуація. Порушував чи власник цього танкеру санкції США та ЄС, чи не порушував. Але сам факт, що єменські хусити підбили цей танкер. Також я нагадаю на тлі цієї новини, новину, яка була 13 січня, 2 тижні тому, що хусити помилково атакували танкер з російською нафтою. Тоді вони в цей танкер не попали, а цього разу попали. І при цьому потрібно обов'язково наголосити на тому, що насправді у Кремля теплі відносини з єменськими хуситами. Вчорашня новина. У Москві делегація хуситів зустрілася з представником Путіна.
А закінчимо цей випуск на такій новині. Сьогодні Лукашенко знову прилетів до Путіна. Як думаєте, за чим прилетів? Я одразу відповім: за грошима. Лукашенко потрібно гроші, щоб віддавати кредити. Він весь в боргах. Тому, як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.